Так, я прийшла запитати, як вам тут живеться без світла. Третій день.
А що, світла не було?
І нема.
Ого.
В понеділок приходить Віктор, каже, треба всім сказати, що, що в нас сталося відключення світла і ми вже третю добу без світла. Оце, оце така була інформація. Почали з'ясовувати. Я безпосередньо набрав власника тої трансформаторної підстанції, запитався, що сталося. Він каже, є сталася величезна аварія на високовольтній підстанції, яка обслуговує наш мікрорайон, і вигоріла високовольтна ячейка. Підготуйтеся до того, що світла не буде довго. В межах офісу сонячних систем функціонує система власного безперебійного енергопостачання плюс економії на енергопостачанні. На базі системи інвертора Victron Multiplus потужністю п'ять кіловат, однофазна система і встановлено три кіловати по сонячних панелях. Акумуляторний блок від компанії Pylontech ємністю в нас десять кіловат годин. Прийшли наші сусіди, запитуються, з якими ми разом орендуємо офіс, тоді вже от все це в межах години відбувається, що нам робити зі світлом, як ви забезпечуєте власний офіс. Тоді почали розбиратися з історією в тому, що дійсно наша система вже протягом цілих вихідних, з п'ятниця, субота, неділя, повноцінно забезпечила наш офіс автономним живленням. Оскільки в нас суботу-неділю це були на той момент неробочими днями, то вже от в понеділок постало питання, яким чином потрібно забезпечити роботу на чотирнадцяти робочих місцях, плюс робота складу, плюс робота виробничої майстерності для того, щоб це все функціонувало. Що далі? Далі, насправді, так класно відбулося, що весь цей тиждень наступний, коли ми прожили сім днів при повному відключенні світла, у нас дійсно стояла гарна сонячна осіння погода. Так трапляється, що робота нашого офісу, вона абсолютно синхронізована з тою сонячною активністю, яка зараз є в ці осінні місяці. Робочий день починається в компанії в восьмій годині ранку, закінчується в шостій годині вечора. Коли в нас активно світить сонце, сонячні панелі заряджають акумуляторний блок, плюс дають можливість повністю забезпечити роботу навантажень тих приладів, які є в офісі. Середнє навантаження, яке в нас по, по офісу є, це десь від чотирьох до п'яти кіловат одномоментного споживання при роботі кавомашини, кухні, вентиляції, витяжки і всіх тих комп'ютерів, які працюють в межах офісу. По факту отримали сценарій, коли сім днів без будь-якого застосування генераторів ми абсолютно жили в нормальному своєму робочому стані, приймали дзвінки, приймали клієнтів, функціонувала кухня. І з цього сценарію можна було б сказати, що в даному випадку дійсно можна відмовитися від послуг обленерго. Що визначальним є в можливості забезпечити такий сценарій? Важливим є наступне. Перше, це готовність системи працювати в довготривалих періодах. Для цього суперважливим стає не така кількість самих сонячних панелей, як кількість і ємність акумуляторного блоку. Фактично те джерело, куди ми будемо назбирувати електричну енергію і в майбутніх там періоди його використовувати. Друга ключова Вимога – це потужність інвертора, який може покривати ті навантаження, які виникають в момент відключення світла. Коли відключилося світло, ніхто цього не відчув, але коли співпала робота двох обігрівачів і роботи кавомашинки, все це разом потягнуло десь майже там під вісім кіловат. Система просигналізувала помилку, перезагрузилася, була готова до цього, жодним чином вона не пошкодилася і знов включилася далі в роботу. Це про потужність інвертора, який завжди повинен перекривати всі ті навантаження, які навіть так чисто теоретично можуть скластися в один каскад подій. І третє питання – не тільки кількість цього обладнання, а й відповідальне використання електричної енергії. Коли ми побачили, що стається відключення, наступного дня зрозуміло, що погодні умови далеко будуть не такими ідеальними, коли сонце повністю буде заряджати і покривати ці всі потреби, які будуть в офісі. Ми трошки перелаштувалися і змінили там алгоритм роботи. Ми свідомо відключили кавомашину, зменшили навантаження на освітлювальні прилади і, і фактично ну, стали жити в тому, що кожного працівника відкрита в телефоні програмка і, і дивиться, яка залишилася ємність акумуляторної батареї. Це, звичайно, без проблем можна вирішити, довстановивши акумуляторні батареї, але якщо це про розумне використання, збалансоване використання енергії, це в тому числі про таке там суперскладне питання, яке називається воно енергоменеджмент. Це вміння гарно використовувати електричну енергію, яка доступна в моменті для того, щоб забезпечити ці дійсно критичні потреби. Компанія Victron, використовуючи все-таки цю технологію ШІ, презентує наступне своє там проектне рішення. Коли в нас вже є досліджене енергоспоживання конкретного об'єкту, коли ми розуміємо поведінкові там речі конкретних відвідувачів якогось житлового будинку чи офісу, і знаючи, де знаходиться сонячна електростанція, може прогнозувати, наскільки довго вистачить вам роботи вашої сонячної електростанції. Як вона це робить? Знаючи прогноз погоди на сьогодні, на завтра, знаючи ємність акумуляторних батарей, знаючи поведінкові речі, коли офіс запускається і коли він, наприклад, буде закриватися, вона свідомо починає підлаштовувати залишок в акумуляторних батареях і рекомендувати те навантаження, яке повинно використовуватися в межах вашого там щоденного побуту. Це нескладний алгоритм, який може порахувати, що завтра не буде достатньо сонця і акумуляторний блок ємністю десять кіловат не може бути заряджений там фотополем потужністю там п'ять кіловат навіть протягом якихось п'яти або десяти годин активного сонця, то тому ми вам рекомендуємо мінімалізувати ваше будь-яке енергоспоживання. Тобто це така якась промальовується майбутнє нашої енергомереж, коли штучний інтелект в тому числі буде допомагати розподіляти зайві сонячні кіловати. Українська реальність набагато інша. Той ремонт, який мав тривати три дні, тривав вісім днів. За цих вісім днів працював наш офіс, до нас можна було дозвонитися, ми відповідали на всі дзвінки, надіслали комерційні пропозиції, загалом здійснювали виробничу діяльність по будівництву сонячних електростанцій. Рекомендація наступна, тому що не тільки блекаути, не тільки ці такі страшні сценарії зими дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого року призводять до того, що відключення трапляється. Система безперебійного живлення на сьогоднішній день, да, це такий обов'язковий must-have в кожному українському домі та бізнесі. І інший сценарій, що ця система, крім такого джерела безперебійного живлення і критичного забезпечення енергопостачання, кожного дня працює на тому, що ми дійсно економимо і не оплачуємо рахунки, які нам виставляє обленерго чи той орендодавець, який здає нам це приміщення в оренду. Наш досвід Коротка історія тривалістю сім днів, як прожили саме відключення світла. Технічна сторона про проект Victron, з чого вона складається, з яких елементів, які бувають моделі в Victronах, які фішки є в самих інверторах Victron, чому голландський виробник настільки затребуваний в береговій охороні Нідерландів і Сполучених Штатів Америки, рекомендую передивитися відео, яке є на нашому каналі. Свідомо це відео, напевно, можна було б вважати двохсерійним. Вистачить вас натхнення, то робимо анонс мрії кожного українського сонцевода, який будував собі сонячну електростанцію під зелений тариф або під власне споживання, як її можна модернізувати і зробити так, щоб і мережева сонячна станція працювала під час блекаутів. Це наступне наше відео, коли ми на нашому одному з проєктів повернулися до, до цього проєкту через чотири роки і модернізували нашу мережеву сонячну станцію, зробили з неї гібридну за допомогою тої самої техніки Victron. Кому потрібна консультація, як зробити власне дійсно енергонезалежний дім, бізнес, виробництво, підприємство, це до нас в команді сонячних систем. Будуємо сонячні електростанції щодня.